Долучаємо до ефіру Віктора Ляшко, міністра охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Як в МОЗ в вашому міністерстві оцінюють збитки? Чи виникає е, через такі атаки ризик нестачі ліків?
Так, дійсно, ми бачимо, що Росія вчергове підтвердила свій статус терористичної країни, вчергове атакувала гуманітарний склад, в якому перебувають соціально важливі продукти. Зараз мова йде про склад одного із дистриб'юторів, в якому були лікарські засоби, які розвозяться в аптечний сектор. Дійсно, це вже чергова атака. Декілька місяців тому була атака на інший склад іншого дистриб'ютора, і цей дистриб'ютор страждав. І ми бачили, що б'ють по складах фармацевтичних виробників фармацевтичних лікарських засобів. І це призводить до того, що потрібно знову впроваджувати кризове реагування. Я на телефонному зв'язку з дев'ятої ранку з основними постачальниками лікарських засобів і дистриб'юторів для того, щоб не було перебоїв з лікарськими засобами в аптеках. Сьогодні ми працюємо над тим, що люди не відчують перебоїв, всі підтвердили готовність постачати, запроваджені альтернативні механізми поставки на інші склади, які стають розподільчими в даний момент, для того, щоб відреагувати на ситуацію, яка склалась через обстріли Російської Федерації складів з лікарськими засобами.
Пане міністре, от Верховна Рада минулого тижня схвалила кошторис на двадцять шостий рік. Видатки на царину охорони здоров'я зростуть порівняно з нинішнім роком на тридцять вісім і вісім мільярдів гривень. Як врешті оцінюєте цю цифру, на що будуть спрямовані кошти?
Ми розуміємо, що бюджет, який затвердила Верховна Рада, в першу чергу це бюджет оборони і пріоритет фінансування сил безпеки і оборони. Сфера охорони здоров'я також в чергове в цей нескладний для держави час має зростання бюджету, зростання бюджету як в цілому, так і на програму медичних гарантій, для того, щоб ми як держава виконували всі соціальні гарантії і програма медичних гарантій працювала. Дійсно, всередині програми ми робимо пріоритет на збільшення виділення коштів на ті е, пакети програми медичних гарантій, які в першу чергу асоціюються з наданням медичної допомоги пораненим від нас внаслідок терористичних дій Російської Федерації. Знову ж таки, переглядаємо тарифи на кардіохірургічні оперативні втручання, робимо акцент на збільшення фінансування екстреної медичної допомоги, переглядаємо капітаційну ставку для сімейних лікарів, оскільки це перший перша точка входу для діагностики і лікування. Окремо розширюємо програму «Доступні ліки». Це ті лікарські засоби, які за електронним рецептом від лікаря можуть люди отримати безкоштовно або з незначною доплатою в аптечних закладах. І плюс запускаємо програму «Скринінг здоров'я сорок плюс», на яку в бюджеті двадцять шостого року передбачено десять мільярдів гривень.
Щодо цієї програми сорок плюс, вона доступна лише тим, кому виповнилося там умовно сорок з гаком років. І чи ця програма лише, ну, забезпечує, скажімо, там, ну, діагностику, чи, можливо, подальший супровід так само?
І ця програма буде доступна не тільки сорокарічним, ця програма доступна всім, кому більше ніж сорок років в двадцять шостому році. Тобто це і в сорок один, і сорок два, і шістдесят, і сімдесят, і сімдесят, і дев'яносто років немає, вже далі верхньої планки немає, але не менше ніж сорок років повинно бути. А як вона буде працювати? Буде в день, ну, через місяць після дня народження приходитиме сповіщення про те, що ви можете скористатися програмою скринінгу здоров'я. Люди можуть замовити через Дію або через ЦНАП відповідну карточку, приходять кошти на, на цю карточку, і ці кошти можна потратити для скринінгу визначеної кількості інструментальних, лабораторних і е, досліджень, а також оглядів лікаря, які прописані в цій програмі. Акцент робиться на серцево-судинні захворювання, діабет і ментальне здоров'я, оскільки це ті захворювання, які сьогодні призводять до, найчастіше призводять до летальних випадків в країні. Ми бачимо найбільшу смертність серед них. Також серцево-судинні захворювання впродовж останніх років нас очолюють перше місце, коли людям встановлюють інвалідність саме через ці хвороби. Тому наше завдання як виявити якомога раніше зміни в організмі для того, щоб вчасно розпочати або профілактичні, або лікувальні заходи і не допустити розвитку хвороби.
Пане Вікторе, чи можете деталізувати? Тут важливо розуміти, на що людина може розраховувати в контексті наданих послуг. Тобто це різновиди ендоскопії тієї ж самої, це панелі там по, ну, аналізи крові на ті чи інші параметри, можливо, там У З Д. Ну, який комплекс можна зреалізувати за цією програмою?
Я хотів би тут наголосити, що є певні доказові інтервенції, які застосовуються в скринінгах при запровадженні скринінгів. Ми брали досвід країн Європейського Союзу за основу, коли говорили про те, що ми будемо запускати. Бо скринінг є доказовий, є маркетинговий. От ми не говоримо про маркетинговий скринінг, який запускають деякі приватні заклади охорони здоров'я, запрошуючи людей на так звані чекапи або скринінг. Ми запускаємо саме Та ті дослідження, які застосовуються для популяції, тобто для всіх старше сорока років, які дозволяють нам виявляти тисячі, а то й десятки тисяч випадків гіпертонії, діабету, високого холестерину, порушень ментального здоров'я, які дозволять нам запустити відповідні профілак... лікувальні і діагностичні послуги на подальших етапах. Тому ми, коли ми зараз говоримо про скринінг, ми говоримо про відповідні аналізи крові, сечі, про відповідні інструментальні дослідження і огляд лікаря, який чітко прописаний буде в постанові Кабінету міністрів України, який зараз е, проходить погодження, бо бюджет був прийнятий тільки минулого тижня. Все інше в разі виявлення е, відповідних змін в організмі буде проводитись також для людей безкоштовно в рамках програми медичних гарантій за тими тарифами, які затверджуються в державному бюджеті. Ці тарифи – це значить оплата Національної служби здоров'я України лікарні. Для людини, пацієнта, це безкоштовна послуга в разі отримання направлення від лікаря.
А, так, дякую за розлогу відповідь. Ну от давайте ще про фінансування поговоримо. Збільшення фінансування на царину е, охорони здоров'я, яке дозволить, зокрема, посилити фінансову спроможність е, самих медзакладів. Це е, здебільшого про оплату праці е, медиків і надбавки. Е, в кого з медичних працівників врешті зростуть практично зарплати. Тут можна згадати, порівняти точніше, і про фронтові території, і там захід, центр, а так само згадати і про молодих фахівців.
Дякую за ваше запитання. Хотів би сказати, що в Україні відбулася медична реформа п'ять років тому назад. І ми відмовились від поняття тарифікаційна сітка, яка, наприклад, існує в освіті. І ми, як держава, зараз оплачуємо послугу в розрахунковій вартості, якій входить в тому числі і заробітна плата. Рівень заробітної плати встановлюється безпосередньо керівником закладу в рамках колективного договору, який затверджується в цьому закладі. Таким чином, лікарні в Україні здобули фінансову і господарську автономію, і саме вони приймають рішення, як розвиватись. Ми працюємо над тим, щоб переглядати і робити ринковими тарифи, по яких Національний страховик, Національна служба здоров'я України оплачує послуги, надані закладам охорони здоров'я. Цього року ми перегляд... ну, на наступний рік ми переглядаємо бюджети для капітаційну ставку для первинки, первинної медико-санітарної допомоги. Для чого? Для того, щоб сімейним лікарям закласти модельну розрахункову заробітну плату на рівні не нижче тридцяти п'яти тисяч гривень. Модельна – це значить, що все рівно на місці будуть визначати, яку платити, чи більшу, чи меншу, в залежності від того, наскільки вони роблять навантаження на сімейного лікаря, скільки в нього підписаних декларацій і там інший ряд факторів. Так, також переглядаємо капітаційну ставку для працівників екстреної медичної допомоги, закладуючи таку ж саму модельну заробітну плату. Щодо вторинного рівня, тобто це там, де стаціонари, ми переглядаємо тарифи. Пріоритетом у нас є кардіохірургічні оперативні втручання, а також оперативні втручання, які найчастіше застосовуються при лікуванні травм І політравм, в тому, ну, з пріоритетом на військових. Це дозволяє нам як покривати витратні матеріали і лікарські засоби для того, щоб надати необхідну медичну допомогу, і дозволяє стимулювати заробітну плату, ну, стимулювати мотиваційно збільшення заробітної плати для лікарів. Щодо прифронтових Прифронтові території ми продовжуємо підтримку, і на наступний рік ми заклали десь два мільярди на так званий зарплатний проект, тобто це дофінансування до певної межі суми коштів для лікарів, медичних сестер і молодших медичних працівників закладів охорони здоров'я, які знаходяться на території бойових дій або можливих бойових дій, для того, щоб їх збільшувати заробітну плату в зв'язку з тим, що умови праці в них відрізняються від тих лікарень, які перебувають на тилових територіях.
Ви про військ... Да. Я ще єдине, що поточню, ви про військових щойно згадали. Чи можна говорити про те, що бюджет на двадцять шостий рік передбачає, можливо, розширення пакетне там або локальне якесь розширення допомоги саме військовим ветеранам в частині медичного забезпечення?
Ну, я би хотів сказати, що цивільна система охорони здоров'я сьогодні працює в єдиному медичному просторі з військовою медициною, і близько сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків всіх поранених військових проходять лікування в цивільних закладах охорони здоров'я. Тому саме тому, коли я наголошую на перегляді тарифів для хірургічних оперативних втручаннях, це вивчаючи досвід або здобуваючи цей досвід, ми кожного року або раз на півроку переглядаємо тарифи з акцентом на той вид травми, який в нас найчастіше, ну, отримують військові. Але окремо ми спільно з Міністерством ветеранів проводимо і ряд програм для ветеранів, і в тому числі для учасників бойових дій. Наразі е, працює і збережена на наступний рік програма зуболікування і зубопротезування для військових і учасників бойових дій. Є окремий пакет, який яким фінансується надання сімей підтримки е, сімейними лікарями військових, ну, учасників бойових дій. Окремо ми запустили пакет довготривалого догляду. Це по догляду за тими військовими, які отримали травму і потребують більш довгої реабілітації, і в тому числі відповідного медсестринського догляду. І нещодавно уряд прийняв додаткову постанову, де ми запускаємо так звану косметичну хірургію, де будуть за окремими тарифами фінансуватись закладам охорони здоров'я допомога по усуненню рубців і шрамів, які отримують військові, які залишаються чи після поранень, чи після оперативних втручань. І таким чином ми поширюємо нашу програму медичних гарантій на все більше і більше сфер для того, щоб наші захисники в наших закладах охорони здоров'я отримували належну і турботу, і лікування. І для того, щоб учасники бойових дій і ветерани знали про ці послуги, в більшості лікарень сьогодні Міністерство ветеранів запустило фахівця із супроводу, яка ключова функція якого допомагати ветеранам якби знати про всі ці послуги, які надаються і в лікарні, і які будуть їм доступні після того, як вони будуть, ну, як залишать заклад охорони здоров'я після лікування.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, приділили, власне, свій робочий час цьому спілкуванню, адже теми, які ми обговорили, дуже важливі. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, долучався до нашого ефіру.